Всім привіт! Безпілотник США, який вів розвідку біля російських кордонів в районі Криму, міг впасти в Чорне море після випадкового впливу потужного потоку повітря від двигунів російських Су-27 при виконанні маневру. Можливу причину аварії назвав військовий аналітик Олексій Леонков. Думаю, що цей вплив стався випадково. Ситуація наступна: повітряна мета літакового типу, з розмахом крил 20 метрів з вимкненими транспондерами наближається на швидкості 400 км на годину до кордонів Росії. Су-27 підлетіли, переконалися, що це безпілотник, розвернулися назад і здули його повітряним струменем від двигуна літака. За словами Леонкова, в даній ситуації оператор безпілотника навряд чи б зміг швидко зреагувати. Якщо американський Ріпер летів в автономному режимі, то у нього практично не було ніяких шансів ухилитися. У безпілотника стояв гвинтовий двигун, є повітрозабірний пристрій, ймовірно, гвинт був пошкоджений і безпілотник впав. 14 березня з'явилася інформація про зіткнення американського безпілотника і російського винищувача над акваторією Чорного моря. Пізніше в Міноборони Росії підтвердили, що в Чорному морі впав американський безпілотник МК-9. У відомстві також уточнили, що підняті на перехоплення російські винищувачі в контакт з безпілотником не вступали, зброї не застосовували. За заявою Міноборони, безпілотник почав різко маневрувати, втратив керування і впав на воду. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!